Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги грибочки, хрусткі крихкі, без вершкового масла, печиво на олії. Усім гарного дня!
Два яйця для цього беру, дев'яносто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, дев'яносто мілілітрів олії без запаху, одна п'ята чайної ложки солі, двісті сімдесят грамів борошна і одна чайна ложка розпушувача, і замішую тісто. Далі роблю наступне. Формую помірні кульки, беру пластикову пляшку, занурюю в какао і притискаю зверху. Ось таким чином у нас виходить грибочок. І відправляю на деко, застелене пергаментом.
Грибочки готові. Випікалися вони при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Печиво за цим рецептом дуже легко відкушувати та ламати, адже воно досить хрустке та крихке. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!